Привіт! Привіт, Тофі! Мене звати Настя Фалілеєва, і я балерина. Але я не професійна балерина. Післязавтра у мене буде балетний конкурс. Я би хотіла записати цей момент на камеру. Я давно мрію про те, щоб робити влоги, але в мене ніяк не доходять руки. У мене дуже багато матеріалу цікавого, з якого я можу зробити історію. І цей конкурс, він надзвичайно важливий для мене, адже він проходить у важкий для мене і для, для країни час. І заради цього конкурсу я зробила багато. По-перше, я хочу подякувати своїй студії Мері Беллет, яка у мене вірить. Хочу подякувати своєму педагогові Анастасії Павлусь за те, що вона готувала мене спочатку до концерту, а потім ми з нею чуть-чуть порепетирували для конкурсу. І за ці пару репетицій Анастасія зробила зі мною неможливе. Гадаю, вам було би цікаво дізнатися, що в сумці у балерини. По-перше, дисклеймер. Дисклеймер для хейтерів. Так, балерина – це та артистка, яка найкраща в театрі. Тобто в театрі може бути одна або декілька балерин. Всі інші – це артистки балету. А балерина – це пріма. Але я називатиму себе балериною, тому що... Тому що я називатиму себе балериною. От. Це була мрія з дитинства, і я цю мрію розвиваю вже багато років. Вперше я прийшла до балетної зали в чотирнадцять років, до Світлани Олександрівни Шумкової в Кременчуці. І вона погодилась взяти мене в групу. І за це я їй дуже вдячна, тому що вона бере від таких от малюток і виростають в неї великі дівчата в ансамблі. Я прийшла непідготована, і вона сказала: добре, давай спробуємо. Пройшло вже майже десять років. Іноді мої заняття переривались травмами, бо я маю шість вивихів коліна і два вивихи локтєвого суглоба. І, звичайно, це були паузи, це були відновлення, але я не покидала балет. І зараз це призвело до того, що взимку я станцювала На концерті нашої прекрасної школи Мері Беллет у музичному театрі для дітей та юнацтва в Києві. А післязавтра я танцюватиму у театрі опери та балету міста Дніпро, що для мене є величезною честю. Я ніколи не могла й повірити, що одного разу я вийду на сцену справжнього театру опери і балету. Тож, гадаю, вам буде цікаво, що у мене в сумці. Досить філософії, будемо починати. Сумку я вже склала і тільки потім придумала робити влог. Тому е, огляд буде трошки хаотичний, але я покажу все. Все, що потрібно для конкурсу. Потрібні чуні. Тому що без них як ходити по театру? Вот, такі е, для розігріву такі штучки е, фірми Санша у мене рожеві, я їх дуже люблю. І також до них для розігріву гетри. Довгі-довгі гетри. Тренувальні колготи. Ці колготи пережили багато всього. Вони подрані моїми неймовірними манікюрами. Я не буду в них виступати, я в них буду просто щеголять. Вони всі чорні від купальників і вообще фу. Ось такий купальник. Він називається Патрон. Його вдягають під пачку, бо коли ти дуже сильно потієш в пачці, то воно дуже неприємно. Тим паче моя пачка, вона, я теж її потім покажу, вона з бархата і вона чешеться, якщо не піддіти патрона. Так, так, так. Сумочка у мене ось така брендова. Мері Беллет з балеринкою. Я тримаю рівно спинку, бо я справжня балеринка. І в нас тут лишилися шорти. Шорти фірми Grand Prix. Дуже їх люблю. Um, якісь балетки Ting. Я не знаю, що це за фірма, але це були єдині балетки, які я змогла знайти в магазині um, на сорок перший розмір, бо в мене сорок з половиною сорок перший розмір, і звичайних балеток часто не буває такого розміру. Це вже, типу, чоловічий розряд. Дві пари колгот. Одні Санша, це такі, типу, помодніє, а інші просто місцевого виробництва. Ніхто мені за рекламу не платив, на жаль, але мої улюблені протеїнові батончики Фізі. Я люблю саме ці, не guilty pleasure, а саме ці протеїнові. Їх одного з'їдаєш, і ти просто літаєш, як птічка. Основна річ балерини, основна вещь також у брендовому мішечку, який нам подарували на концерті в лютому.
Тут мої пуанти. А, пуанти Гейнор. Ось такі. Ось такі в мене пуанти Гейнор. Вони такі вже трошки потаскані, але це добре, бо мені в них дуже зручно. Раніше я танцювала в пуантах просто, господи, Грішко. Це такі пуанти, які зроблені з гіпса, з шкіри, з всякого такого. І вони не дуже зручні. Вони перші, типу, десять тренувань ти тупо в них не можеш танцювати, потім два тренування ти в них шикарно танцюєш, а потім вони просто вмирають, і ти взагалі не можеш на них стояти. Це новітній, це стандарт тепер такий в індустрії. Це пластикові пуанти, які довго служать і одразу, ну як не одразу, але там за пару репетицій ти втанцьовуєш їх, і мені здається, що якби я не змінила Грішко на Гейнор, я б не могла танцювати так, як я танцюю зараз. В пуантах, от всі думають, як же ж там в пуантах вона стоїть, як же ж там стопа. Там є такий во силіконовий вкладиш. Він окремо купується, ось такий во. І ми надягаємо його на ніжку. Ось, і ось так це виглядає. Ось так. Звичайно ж, павербанк, бо я люблю все записувати на камеру і фоткати. Це невід'ємна частина мого життя. Мій улюблений блиск Кіко. Прозорий, але з таким холодним ефектом. Дуже-дуже кльовий. Косметичка. Тут то, я думаю, я під'їду до вас поближче. Бо тут є що показати. Мій педагог Анастасія Павлусь дала мені свої прикраси, так сказати, на щастя, на хороший виступ. Це ось така троянда, ось сюди. Бо я танцюю варіацію Кітрі третього акту, це така іспанська жінка. І така корона, яка ось так прикладається до троянди, і виходить така зачіска. Мене дуже підтримує те, що Анастасія дає мені свої прикраси, і я якось відчуваю її присутність, коли танцюю. М-м, серветки. Така от бризкалка з блискітками. Тобто можна налакувати собі волосся, а потім так пш-пш-пш. Very strong гель для волосся. Самий-самий strong, який може бути. Тому що в мене немає волосся, щоб зробити гульку, тому прийдеться щось моїй мамі придумувати завтра і якось мене гелем цим залакувати. Саме звичайна туш для вій, палички, знову серветки. От така от штука з невидимками. Гадаю, половина точно піде в мою голову.
Новий гребінець, тому що після концерту, після гелю цей гребінець просто піде в мусорку. Е, мені понатирало в деяких місцях, і це такий е, пластир, він незвичайний, він як силіконовий. І він робить так, що ти взагалі не відчуваєш свої мозолі. Мені він дуже треба. Всім раджу. Балеринам, не балеринам. Прийшлося купити собі підводку, якусь, не знаю, Ламель Liquid Eyeliner Waterproof матова. І Maybelline Super Stay Matte Ink. Дуже гарний колір, дуже буде мені підходити під пачку. Е, простий пластир, про всяк випадок. Все. І ось така у мене косметичка з Hello Kitty. Гвоздь програми. Моя гордість, моя підтримка і опора, моя балетна пачка. Вона неймовірно гарна, вона була розроблена по моєму дизайну. Ось така. Але були нюанси. Я була не дуже задоволена е, тим, як її виконали, бо мені прийшлося її самі доробляти. Е, така пачка коштує чотирнадцять тисяч гривень. Е, вона робилась професійною майстринею, але щось там майстриня трошки е, там напортачила, і там було і з рукавчиками я сама собі пришивала, і попу ми переробляли, і тут мені прийшлося обрізати. Але в кінцевому результаті пачка в мене шикарна. Я ставлю фотки, як вона виглядає на фото і на сцені. Вона неймовірна. І цей бархат, він дуже робить такою стрункою, такий чорний. І цей гарнющий перехід з чорного до червоного. Я в захваті.
Тофі, допомагаєш дивитись пачку? Пусінь, дусінь. Манюсік.
Я обожнюю конкурси, змагання. Я зовсім не хвилююсь. Я просто в такому нереальному очікуванні цього дня. Я постараюсь записувати все, але на телефон, щоб не бігати там з камерою. Це буде дуже захопливо. Там буде десь п'ятдесят учасників. Звичайно, це все не мої конкуренти, тому що там є дитячі колективи, і по віку нас роз, розкидали там дорослих, і по е, вміннях. Я виступаю в категорії Intermediate, тобто це аматори з хорошим рівнем, тому що в категорії Pro виступають там учениці Київського хореографічного училища, наприклад. А я хоч і добре танцюю, але я не маю освіти, тому я виступаю в категорії Intermediate. Я обожнюю балет. Я витрачаю на нього дуже багато часу і грошей. І якщо порахувати, то Вартість цього конкурсу, вона зашкалює, при тому, що сам взнос на конкурс, він п'ятсот гривень. Ну, плюс двісті п'ятдесят гривень там буде майстер-клас. Але бензин, щоб доїхати до міста Дніпро з Кременчука, пачка за чотирнадцять тисяч. Оті всі примочки для макіяжу, які я сьогодні купила на сімсот гривень. Це все, це величезні гроші. І я вдячна Всесвітові, що я маю можливість здійснювати свою мрію. І я маю можливість, навіть не будучи професійною балериною, бути артисткою і виступати на головних сценах. Я записую це відео... Тофік. У мене тут трогательна річ. Я записую це відео більше не для аудиторії, а для себе. Я хочу запам'ятати себе такою. Такою молодою, такою в хорошій балетній формі і з таким запалом в очах. Заради цього конкурсу я скинула сім кілограмів ваги, тому, по-перше, я виглядатиму зовсім не так, як я виглядала на концерті. Хоча це теж було дуже гарно і е, я виглядала прекрасно, але зараз я набагато стрункіша, балетно е, підходяща, скажімо так. Все ж таки, балет – це такий спорт, де м- важливі параметри і важливі дані від природи. Хоча я е, вважаю, що балетом можуть займатися всі, але якби є еталонні такі, якби не правила, еталонні такі штуки, і я до них е, особисто прагну. І моє танцювання докорінно змінилося після втрати цих кілограмів, і мені ніби знову шістнадцять років. Ніби я знову в ансамблі, і ніби я знову добре танцюю. Це було все, що я беру з собою на конкурс. Ну, ще я беру з собою маму, <laughs> яка буде мене причосувати. Дякую за перегляд. Якщо вам подобається такий формат, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях або в Інстаграм. Підписуйтесь на мій канал. Я буду дуже радіти, якщо ви будете слідкувати за мною. І це буде величезною мотивацією більше розказувати про моє життя. Я вважаю, що у мене надзвичайно цікаве життя, і я хочу зафільмувати його от прям повністю. Па!